Ну що, друзяки, підпливаємо вже на місцяк. Ставиться ехолотик. Ось сюди прикручується. Смотри! Ух ти ж! Друзі, що тут коїться? Оце паровозина! Оце паровозина! Ну що, друзяки, підпливаємо вже на місцяк. І тут все вільне, місце вільне, і це дуже радує. Тому що профігачити 150 кілометрів, приїхати на цей місцяк, і тут було б зайнято, було б, звісно, обидно, печально, досадно. Ладно. Так, ну що, підпливаємо. У нас штіль, бачите, такий штіль, дуже-дуже класний по ходовим качествам, так сказати. У нас штіль, і дуже класно, що штіль, тому що добиратися сюди було б на волні дуже погано. Але ждемо волни, і буде кльов тільки коли буде волна. Ну що, друзяки, знову я на острові, на цьому офігенному острові. Приплив я сюди вже, зараз приплив сам, ось лодочка у мене, взяв з собою тільки акваманію 2,90, і в мене, в принципі, все помістилося. І стілець, і корабель, і розкладачка, і палатка. Взяв з собою сьогодні другу палаточку, взяв з собою невеличку палаточку, одномісну. Сюди я приїхав знову. Може, ви скажете, блін, задовбав Вова з цими, блін, островами, з цими, блін, рибалками, то же саме. Хочеться трофею, понимаєте? Хочеться отакого п'ятнашку. Якщо тут були покльовки у нас дуже хороші риби, і все, що ми взяли, це було 9 і 11, да, то п'ятнашки по-любому тут є. По-любому тут є п'ятнашки, і по-любому тут можна викормити. Якби я сюди часто почав їздити, да, і понятно, що точки підкормлені. Всі по кораблю точки, ну, одні ті самі. І всі вони підкармлюються, підкармлюються, підкармлюються. Все зерно не вибить, все одно десь там воно упало, десь якісь ямки, приямки під корч, під дерево, під веточку, під гілочку. Ну, коротше, все воно буде працювати. І в течение тижня я сюди оце їздю. Будемо пробувати. В першу чергу зараз я розкладаю свою лодку, розгружаю, точніше, і все тут розкладаю, лагерь розставляю. Поставлю лагерь і в першу чергу буду, мабуть, може пошукаю якісь точки перспективні. Хочу стати ось сюди, де Андрюха Третяк стояв.
Хочу стати ось сюди, на це місця, я тут не стояв. Валера тут був і був тут Андрюха Крючков. Хочу поставити сюди уже не родпод, а взяв з собою ятички, взяв бузбари, Саліка заказав на Аліекспресі і подивимось на їх якість. Я їх ще навіть не тільки розпакував, навіть не використовував. І попробую <clears throat> охрип щось. І попробую половити на бузбарах. Перший раз в житті буду ловити на бузбарах, то зазвичай в мене завжди родподи, здорові, а тут треба по мінімальному, і щоб було все чітко, класно, компактно і надійно. Так, ну що, почнемо з прикормочки. Будемо мішати зараз кукурузку і всякими смаколиками. Так, заливаємо все це діло отаким бустером від Carptronic Слива. І заливаємо в нашу кукурузку. Так, третій інгредієнт — кіло такої прикормочки від Інтерфюрі. Все це змішуємо і даємо настоятися. Так, ну що, давайте по бузбарам. Зараз беремо бузбарчики і зараз вам їх покажу. Чпонькося. Раз. Держа. Бачите? Отлично держа. І сюди будемо ставити сигналізатор. І такі ж самі взяв под 4 штуки у мене виходить буде. Отак це буде виглядати у мене. Блін, ноги можна поламати.
Дві вудки і дві вудки. Захотів, рибалиш на дві, взяв з собою дві тички. Захотів, рибалиш на чотири вудки. Короче, розставляємо зараз під вудочки, ставимо удочки і будемо відбивати якісь точки. Хочу якісь точки, щось пошукати новеньке. Тут дуже багато перспективних точок, можна експериментувати, возити далі, возити ближе. Ну, коротше, буду пробувати. По сигналізаторам у мене сигналізатори Fox 4 плюс 1 і будемо зараз їх ставити. По свінгерам. Свінгера у мене отакі від Golden Cage. Були у мене три штуки, на лоба якось брав, на толстолоба. А зараз докупив два штуки і буде в мене, щоб не тащити лишню коробку, щоб не тащити лишню, оцю саму, скажіть, я скажу, лишній бокс, який займає місце. У мене пару з собою боксиків в одній короповій сумці. У мене не три коропових сумки, а одна тепер. Так що якось так. Ставимо діпера. Діпер у мене буде кріпитися ось сюди. Дивіться. Отак виходить, ставиться ехолотик. Ось сюди прикручується. Отак припускається. І виходить ззаді отак прикріплений. Ставлю зараз ехолотик і хочу пошукати одну точку. Получається, у мене тут три точки є. Я завозив хлопцям, хто со мною рибачив, то в курсі там 8-9 точка були. І завозив, там були три вудки. От останній раз три вудки було. Перед цим було чотири вудки, але точки збилися і три точки осталися, а одної немає. Зараз ставлю ехолотик, діпер наш прекрасний. У мене Чірп 2. І ставимо його на наш кораблик. Так, ну що, на автоматі підключилось до BIR 9, до Wi-Fi, коротше, підключилося. Вам це нічого не каже, ці всі Wi-Fi показники. Так, і заходимо в кораблик. Да, вибираємо радіоуправляємий кораблик, заходимо в Deeper, вибираємо радіоуправляємий кораблик і убираємо нас сотові дані. У мене точки праві на першій водоймі, виходить, водойма 1 і точка 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Бачите? Це у мене 206.
А, на одинаковій відстані 205-206. Хоча ця сюди завезена, ця сюди. Ну, типа, десь там може погрешність буде до берега там 2-3 метри. Якщо 1 метр вліво-вправо. Короче, я ставлю водойму, ну, цю водойму, вибір водойми, водойма 2. І у мене перша точка, получается, 196 метрів. Так, ну що, завозю последню удочку. Уже, в принципі, все в мене підготовлено, лагерь розставлений, можна сідати вечеряти. Последня удочка у мене завозиться все тільки на кукурузку. Кукуруза з підняттям пенкою. Нікому цей монтаж і цей насадку не показував. Ну, безсмисленно, тому що вже всі знають ці насадки. Працює цей монтажик не тільки на Дніпрі, працює він на всіх комерційних водоймах. Везде я ловлю, от, в принципі, ну, тільки на це. Якщо що, то буду ставити на вечір, це буду ставити на вечір, може, пару варенок поставлю для збільшення розмірів риби, или поставлю більше кукурузки в районі там 4-5 штук. От такий стовп поставлю, ну, типа ради просто експерименту. РПФ, в принципі, працює. От цей кальмарчик, попапчик такого невеличкого розміру, 14 номеру я вам покажу. Поставлю чуть пізніше. Пару покльовок получу, побачу, що рибка є на точці, і потім буду вже експериментувати, якби, і ставити все-все, дивитися на які попапи буде більше покльовок, на які менше, рибні чи якісь солодкі, туті фруті, там слива, є куча. Кораблик підпливає на точку, і остання вудка у нас вже скидається. Поставив я, виходить, до корчів. Оці дві вудки в мене під корчам будуть стояти, і фракціони будуть під зажачі. Оце паровоз, друзі, біжим! Біжим, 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 біжим. Паровозище просто на першу вудочку. Нереальний. Я просто даже навіть не знімав. Сразу, да. Там корчі, зацепи дуже хороші.
Давай будемо брати.
Оце вже брати треба. Це риба.
Давай подводь.
Риба. Не якась боком. Ой, хороший, бля. Ой, хороший екземпляр. Олег, це хороший.
Ну, я так чуть-чуть його, я понимаю.
Да? Веди не вперед, пацаку.
Я вов. Ти мені чуть-чуть приподними його.
Не-не.
Ти чуть.
Це ще не та риба, яку сразу брати.
Нічого, нічого. Сейчас раз розверну.
Молодець. Класно. Хороша. Дав бой нам такий, був в зацепі стояв. І, короче, ми його поплили на лодці взяли. Ось така рибка буде у нас залікова перша. Кіло. Тейп по нолям. Все збили. І сюди ми будемо класти карпуху. Давайте отак. Чого? То хороший, хороший. Чистого веса 5700.
Я сказав 5, а я сказав 5800.
5700. Просто перша риба, блін. Це дуже-дуже хороша риба. Ми не почали з двушки, почали з просто почти 6-кілограмового карпа. Та, красота. Підписка, лайк і пишіть коментарі. Дивіться, друзі. Просто тяну і тут дуплет. Натяжка дуже хороша. Ні, натяжка, дуплет.
Що такий?
Та ну да, невеличкий. <laughs> Хороший. Чш. О, глотнув води. Це воздуха, говорю, води. Сейчас, сейчас подыму, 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 подыму. Есть, да?
Хороший.
О, та ну ти що, четвер, да?
Да, хорош такий ж самий, як і ти.
А тут іде?
Да?
Да? Пішов?
Да, тихо, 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 да. Бери, бери.
Да.
Пиздюлей.
Да, риба. Блядь, до последнього крутиш, не понимаешь, чи риба, чи не риба, поняв? Пішов шок лідеру, но і риба.
Вот.
Невеличкий вообще.
Меньше, чем
Так я даже не понимав, чи риба, чи не риба.
це менше, це менше. Даже менше.
Опа. Поплили. О, начав битися. Друзяки, у нас третя удочка, короче, спрацювала. Я тягнув третю удочку. Якби риба вроді не крупна, але супротив дає нормальний. До берега дотягнули. Саме головне, що на лодці не треба випливати. Оце саме головне. Тут це самий іменно кайф. Що дотягнути до берега. Тому що Плавати на лодці — це таке ще собі удовольствие, но вночі на Дніпрі. Мабуть, самий маленький карп, якого я тут ловив. Воно. Пливе, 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 пливе. Диви. А паровоз дав нормальний. А ні, ну двуха, да? А чо? Двуха?
На безрыбье 2 килограмма.
Ну. Ну, да. Знімаю карповий кльов.
Ну да.
Один, другий. А ось все. Дивіться, яка мамашка лежить. Третя. <laughs> Одна, дві подсаки. <laughs> Диви. Просто, блін, просто розрив. Це капздець. Давайте хоча б оцього покажу. Ой. А? Дивіться. Опа. Оце, блін, апарати дніпровські. А, тут, конечно, поменше будуть такі. Аля 2,5, да? І одинакові. Просто, да, одинакові. Що цей, що цей. Хм. Друзі, що тут коїться? Оце паровозина! Оце паровозина! Оце, блін, лютий паровоз. Друзі, дивіться. Просто покльовка. Я ось тяну. А, це просто дуплети. Отут дуплети, да? Де? Ой, хороша риба. Хороша тяне. І диви, і там паровоз. Це піпець, блін. Диви. Там зажаті фракціони. Слева зажаті фракціони, і воно тяне. Ти розумієш це? Де? Капздець. Давай спочатку цього візьмемо, да?
Давай, давай, подписчики.
А так він в камишину йде. Де куди йде, а? Блять, я буду спускатися, наверное, в воду теж. Бо ти бачиш, куди йде?
Надо так вот.
Да, типа отпугу його. Сход. Бачите, пугать рибку не надо. Ну, а тут у нас паровоз. Погнали следующий, да?
Ну что там?
Там мелочь.
Уже підтягнув?
Да. Так, ну що, буде утренній у нас закорм. Чисто буду кормити. Покльовок у нас не було. Погодка дуже-дуже така, бачите, змінилася у нас. Дуже пасмурно. І не особо рибка то й клює. Покльовок в день не було взагалі. Последнє клювання було в 5 часов вечора. Ой, в 5 часов утра. І якби на цьому все стихло.
Друзяки, ох, і досі дочекалися. Блін. Ой-ой-ой-ой. Смотри. Смотри. Ух ти ж. Ой-ой-ой. Яка рибьоха. І куди він пішов? Просто пішов без остановки. Вліво. Ух, пішов.
Так вона скільки просто я. Ти перевозив її.
Не, я кормив чисто. Фу. Так ще аж концовку загнула. Ой, хороша. Де тяне. Може, попливем давай?
А?
Попливем, возьмем?
Чи може я зайду?
Так я її не можу розвернути, вона тупо не йде. Короче, сейчас жду напарника і пливем на лодке, потому що вона стоїть в зацепі. Так що включусь уже. Ну, рибка воно хлюпає, капець, там именно гуляє, дуже-дуже активно. Пригать почала, це вже радує. Так що на вечір у нас будуть якісь клювання. Але не знаю, ми будемо уїжджати, не будемо. Можемо і залишитися, ну вже всі хочуть уїжджати додому. Були ми сутки і зібралися вже уїжджати. Якби, ну, сидимо, просто чекаємо там 2-3 години, домовилися на 5 часов. Зараз 3 часа і от одразу клювання. Але сказали, будуть клювати, будемо залишатися. Не знаю, зараз поки непонятно, одна покльовка. І, ну, в принципі, хороші риби. Розмотувала дуже-дуже сильно. Риба дуже бойка, не знаю, яка там риба, але якась п'ятьора може є. А ще й шок-лідера немає навіть. Приплили на точку, друзі, а тут навіть ще шок-лідера не видно. Лодки в зборі, випливаємо. Отак це виглядає, загрузився. І, в принципі, одному цієї лодочки хватає. По-моєму, трьохметрова акваманія у мене, електромотор. Поляну почистили, все убрали. Тут без всяких фантиків. Ну, тут миші поїдять. Туалетна бумага, зажигалка хай буде. Отак виглядає каністра, то вона з водичкою. Коротше, відпливаємо трьома лодками і погнали, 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 погнали.